Це подкаст «Ок, і шо» від Центру спільних дій. З вами Марія Очеретяна та Оксана Заболотна. І зараз будемо говорити про те, як і навіщо хочуть реформувати Рахункову палату. Наостанок у нас ще одна не дуже проста тема про реформування Рахункової палати. Але тема важлива, тому що це орган, який фактично рахує наші з вами гроші, які знаходяться в державному бюджеті. Інтерес до роботи цього органу в нардепів не новий. Ще в квітні нардепи оголосили недовіру голові Рахункової палати Валерію Пацкану. Мовляв, той порушував євроінтеграційні зобов'язання України. І зараз нардепи подали законопроєкт про реформування Рахункової палати. Отже, претензії там були не тільки до керівництва. Оксано, поясни, будь ласка, що саме не так з Рахунковою палатою і чому її хочуть реформувати.
Я дуже перепрошую, що сьогодні у випуску всі рішення такі для вас трішки нудні, а для мене насправді дуже цікаві. <laughs> Тому
На відео, якщо ви дивитесь нас на Ютубі, ви побачите, яка задоволена сьогодні Оксана сидить.
Рахункова палата – це орган, діяльність якого врегульована Конституцією. Зокрема, в Конституції є норма про те, що контроль від імені Верховної Ради України за надходженням коштів до державного бюджету та їх використанням здійснює Рахункова палата. І вже організацію повноваження і порядок діяльності Рахункової палати визначається законом. І Рахункова палата – це такий насправді дуже цікавий орган, тому що він з одного боку мав би бути дуже впливовий, тому що контроль за використанням коштів державного бюджету від імені ще й Верховної Ради він здійснює, але насправді висновки теперішньої Рахункової палати, вони не є дуже впливовими загалом. Вони загалом не є дуже впливовими. Але водночас кожна влада намагається якось мати вплив на Рахункову палату. Ти вже згадувала про звільнення Валерія Пацкана з посади голови Рахункової палати. І голова Рахункової палати мала б бути така особа незалежна, на якої немає впливу жодна з фракцій парламенту. Але насправді, коли його призначали, до того він був членом фракції «Блок Петра Порошенка». Тому ми розуміємо, що про якусь незалежність тут не йшла мова. А потім в травні 2022 року Верховна Рада, вони подумали, як це ставленик попереднього режиму обіймає таку <laughs> важливу посаду. І депутати вони змінили закон про воєнний стан і наділили себе повноваженнями на час воєнного стану за ініціативою голови чи 113 депутатів звільняти будь-якого чиновника, якого призначила Верховна Рада. Так як голову Рахункової палати призначає Верховна Рада, вони дуже швиденько звільнили голову Рахункової палати.
За цією неконституційною, насправді, <laughs> процедурою. І зараз немає голови Рахункової палати, є тільки тимчасово виконуючий обов'язки голови Рахункової палати.
Якщо так дуже простими словами пояснити, що взагалі робить Рахункова палата? Це такий якийсь великий бухгалтер України?
Грубо кажучи, так. Але зараз функціонал Рахункової палати, він трішки обмежений, тому що за Конституцією він обмежується тільки державним бюджетом. І цей законопроєкт, він пропонує, що Рахункова палата від імені Верховної Ради буде здійснювати контроль не тільки за надходженням коштів до державного бюджету і їх використанням, але й контролюватиме надходження всіх публічних коштів. Тут йде мова і про місцеві бюджети, і про кошти державних комунальних підприємств, міжнародної фінансової, гуманітарної, технічної допомоги, також коштів Національного банку. Тобто тут вже значно ширший мандат Рахункової палати. Але зараз за Конституцією це робити неможливо. Але народні депутати все одно пропонують це ухвалити, але там є така цікава норма, <laughs> що цей мандат з використання не тільки коштів державного бюджету, він пошириться тоді, коли будуть внесені зміни до Конституції України. І насправді це звучить, можливо, трішки страшно, але насправді це нормально, що Рахункова палата буде мати контроль не тільки за коштами державного бюджету.
А для чого вона контролює? Що вона робить з цією інформацією? Вона каже, що щось ви не те робите з бюджетом?
Вона дивиться за ефективністю використання цих коштів. Можу привести до прикладу, як зараз є. Останні звіти Рахункової палати, які я читала, які я пригадую, <laughs> це про використання коштів національними театрами, бюджетних коштів національними театрами. І там бралися всі кошториси національних театрів і розбиралися, наприклад, там в Національному театрі імені Лесі Українки є в штаті 8 заступників, також там є величезна медична служба. Це неефективне використання коштів, тому що мати в штаті Національного театру гінеколога – це не ок. Грубо кажучи, такі висновки вони роблять. І потім, насправді, ці звіти вони публікуються. Міністерство мало б якось змінювати на основі цих звітів загалом державну політику і загалом змінювати ці підходи, але цього <laughs> не відбувається зараз. І цей закон, він насправді пропонує механізми, як ці звіти вони можуть в перспективі змінювати державну політику.
А що це за механізми?
Наприклад, пропонується, що всі ці аудиторські звіти, вони будуть називатися аудиторські звіти, вони мають бути презентовані на Комітеті Верховної Ради, до сфери відповідальності якої опрацьовувався певний цей звіт. Вони мають бути презентовані, потім вони мають бути враховані тим органом і, відповідно, з часом ревізія того, чи цей орган врахував зауваження цій пропозиції чи ні. І це насправді більше йде мова не про якийсь такий каральний орган, який буде казати но-но-но, але
Не дамо грошей більше.
не дамо більше грошей, але буде продовжуватись неефективне використання коштів. А це як такий інструмент для покращення загалом державної політики.
Це виглядає дуже логічно, але зацікавив один момент в цьому законопроєкті, що Рахункова палата зможе звернутися до президента і запропонувати скасувати указ уряду, якщо той не відповідає Конституції, або так само запропонувати Кабміну скасувати якийсь акт президента, якщо там він не відповідає законодавству. І я розумію, що глобально в нас є проблема з різними рішеннями, які не відповідають Конституції, але чи має це робити орган, який рахує гроші?
Я насправді, коли читала цей законопроєкт, я така читаю, це все зрозуміло, це логічно, так, а це сюди, це туди. І потім я коли побачила це, я дуже на довгий час <laughs> зависла, тому що повноваження Рахункової палати обмежуються виключно контролем за використання коштів державного бюджету. Зараз в перспективі ми говоримо про публічні кошти. І Рахункова палата точно не має втручатися і точно не має визначати про те, чи якийсь акт президента чи Кабінету міністрів відповідає чи не відповідає Конституції чи законам. Тим більше це формулювання, що Рахункова палата може звернутися до президента з пропозицією зупинення дії акту Кабінетів міністрів України. Якщо чесно, це взагалі мій мозок від цього вибухнув, тому що президент не може мати впливу на акти Кабінету міністрів України.
А хто буде контролювати діяльність Рахункової палати? Перевіряти, чи добре вона рахує гроші? Або перевіряє акти на відповідність Конституції?
Тут насправді є механізми перевірки діяльності Рахункової палати. По-перше, є внутрішній аудит Рахункової палати своєї діяльності, також зовнішній фінансовий аудит, який здійснюється щорічно якоюсь аудиторською фірмою, яку визначає Верховна Рада. І також є навіть зовнішнє оцінювання діяльності Рахункової палати на відповідність вимогам міжнародних стандартів.
який проводиться не рідше, ніж один раз на 5 років і може здійснюватись або за зверненням самої Рахункової палати, або Верховної Ради до членів Міжнародної організації вищих органів державного аудиту.
А нардепи хочуть зменшити кількість членів Рахункової палати з 13 до 8, і при цьому повноважень стає суттєво більше, як ми бачимо з того, що ми перерахували. Наскільки має сенс така зміна кількості, чи зможуть ці люди виконувати всі ці повноваження?
Члени на Рахункової палати, вони виконуватимуть більше функцію стратегічного управління, і вони не керуватимуть аудитами безпосередньо, як зараз є. В Рахунковій палаті запроваджуються посади державних аудиторів, які якраз будуть безпосередньо своїми ручками робити оцей державний зовнішній аудит. Є вимоги до державних аудиторів, вимоги до їхньої освіти, віку. І вони призначаються вперше на строк не більше, ніж на 3 роки на умовах контракту за результатами відкритого конкурсу або шляхом переведення з іншої посади в Рахунковій палаті. І ці аудиторські звіти, які аудитори будуть робити, їх затверджуватимуть відповідні керівники департаментів.
Я маю тобі віддати належне, що зараз мені ця тема здається набагато цікавішою, ніж на початку <laughs> нашого обговорення, коли я готувала сценарій. Але давай підсумуємо, що нардепам тут варто виправити.
Варто внести зміни таки в Конституцію для того, щоб поширити мандат Рахункової палати на всі публічні фінанси, тому що це має сенс. Тому що коли ми обмежуємо контроль за публічними фінансами тільки державним бюджетом, ми випускаємо з нашої уваги і місцеві бюджети, і також я згадувала про міжнародну технічну фінансову допомогу і так далі. Ще там є дуже цікава норма про те, що не можна оскаржувати в суді рішення Рахункової палати щодо затвердження аудиторських звітів. Така позиція, <laughs> вона порушує Конституцію і Конвенцію з прав людини щодо права на справедливий суд. Також потрібно вилучити рішення про можливість звернення <laughs> до президента з пропозиції зупинення чи скасування акту Кабінету міністрів чи президента, тому що це точно не має місця в цьому законі.